То треба зачерпнути.
Це ми
Да, ми все одно сьогодні, наприклад, можу працювати.
Ну, а це ж ми не будемо
Ви нажали на паузу?
Вже на плей опять.
Все, добре, добре, прошу. Це 25.
Це 25 рік. Що
Значить, дивіться, ми вам роздаємо
Саме приємна місія. Це
прогнозований обсяг, да, прогнозований обсяг видатків по спеціальному фонду в розрізі об'єктів на 25 рік.
25 рік.
Ваші всі депутатські звернення були враховані і, може, не до кінця в обсягі по коштах, тому на ПКД ми, може, залишаємо, закладаємо, а далі вже при перевиконанні будемо докидувати ті кошти.
При його наявності.
При його наявності, так.
Треба робити так, щоб було
Ні, то не на камеру.
Дивіться, дивіться, може, не
Да, там всі зараз.
Конечно, конечно. Ви вже можете сміло починати, все готово.
Не ганьбіться.
А, то може треба спочатку по видатках.
Ну, добре.
Добре. Значить, проект бюджету на 2025 рік. Доходи пораховані у сумі, зараз я вам скажу. Доходи – це наші власні надходження, податкові і неподаткові, крім міжбюджетних трансфертів, тому що освітня субвенція і субвенція для дітей з особливими освітніми потребами наразі ще не розподілена Кабміном, і в якій сумі нам надійде, ми ще не знаємо. Тому ми поки що говоримо про надходження податкові і неподаткові, які мають надійти до нашого бюджету у 2025 році. Значить, за загальним фондом ми обрахували у сумі 357 мільйонів 800 тисяч. За спеціальним фондом у нас 30 тисяч екологічні кошти і 1 266 тисяч – це власні надходження установ, плата за послуги, що надаються бюджетними установами. Це у нас батьківська плата по дитячих садочках і по школах естетичного виховання. По видатках <clears throat> пропонується розподілити по головних розпорядниках. Значить, Холмківській сільській раді як головному розпоряднику коштів у сумі 62 мільйони 741 тисяча. З них 55 мільйонів 813, 811, вибачте, тисячі загальний фонд, спеціальний фонд 6 мільйонів 930 тисяч. З них Первинна медична допомога це у нас кошти, які передбачені на нашій амбулаторії на покриття видатків за енергоносії у сумі 1 мільйон 159 тисяч. Так, програма безкоштовні ліки у нас 980 тисяч. Потім на оздоровлення дітей, на придбання путівок у нас заплановано 500 тисяч. Крім цього, значить, інші видатки на соціальний захист у нас по програмі по військових у нас 3 мільйона 100 тисяч. Крім цього, у нас ще йде надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю у сумі 850 тисяч. Так, для забезпечення нашого центру надання соціальних послуг у нас 2 мільйона 676 тисяч 100 гривень. Крім цього, на програму «Турбота» 1 мільйон 150 тисяч, на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань 970 тисяч, на утримання двох шкіл, двох спортивних шкіл у нас 13 мільйонів 397 тисяч 600 гривень. Далі у нас утримання і фінансова підтримка спортивних споруд. Це у нас програма розвитку фізичної культури і спорту. У нас 2 мільйона 360 тисяч. В тій же програмі у нас є спорт для всіх, для проведення фізкультурно-масових заходів 40 тисяч. Крім цього, <clears throat> підтримка спорту вищих досягнень, які здійснюють фізкультурно-спортивну діяльність у нашому регіоні, 798 тисяч. Так, для будівництва споруд спортивного закладу у нас 5 мільйонів 200 тисяч, на землеустрій 300 тисяч, розроблення комплексного плану просторового розвитку, поки що в нас передбачено 1 мільйон гривень, членські внески 70 тисяч, інші заходи громадського порядку, то наша програма по громадському порядку 100 тисяч. І інша субвенція з нашого бюджету, в Великодобронському бюджету для забезпечення, там у нас на стаціонарі постійно перебуває на даний момент 5 людей. У сумі 870 тисяч, це у нас 14 тисяч 500 гривень на місяць за кожну людину. Це ми відшкодовуємо Великодобронському територіальному центру за те, що там постійно проживають наші жителі.
Це все, що стосується сільської ради як головного розпорядника.
Є питання?
На відділ освіти Холмківської сільської ради, наголошую, без освітньої субвенції і всіх інших субвенцій, тобто які надійдуть з обласного або з державного бюджету, так як наразі їх не розподілено. Це є лише наші кошти, наші податки у сумі 107 мільйонів 844 тисячі 900 гривень. Так, для надання дошкільної освіти у нас передбачено 30 мільйонів 171 тисяча 900 гривень. З них 27 мільйонів 560 900 це є загальний фонд і 2 мільйони 611 тисяч це є спеціальний фонд. Для надання загальної середньої освіти, тобто на наші школи, передбачено видатків 40 мільйонів 620 тисяч 200 гривень. Крім цього, у нас є програма так само «Безпечна школа», і дітям виплачують по 1810 гривень дітям-сиротам у сумі 69 тисяч 100 гривень. Для забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсного центру за рахунок коштів сільського бюджету передбачено 1 мільйон 165 тисяч 700 гривень. Це, що передбачено за рахунок сільського. Надалі має бути ще субвенція з державного бюджету. І в нас на будівництво освітніх установ та закладів передбачено 27 мільйонів 640 тисяч. А крім того, на відділ освіти Холмківської сільської ради 8 мільйонів 178 тисяч. Це по головному розпоряднику відділу освіти.
Пропоную підтримати, колеги. Хто за?
На службу у справах дітей Холмківської сільської ради передбачено 2 мільйони 328 тисяч 100 гривень, із них 150 тисяч на програму. Це головний розпорядник лише такий, що йде лише на утримання.
Хто за?
Так, відділ культури Холмківської сільської ради. На утримання самого відділу 3 мільйони 159 тисяч, на утримання надання спеціалізованої освіти мистецькими школами виділено 7 мільйонів 349 тисяч 600 гривень. З них 7 мільйонів 79 600 загальний фонд, 270 тисяч спеціальний фонд, і з них 170 тисяч це батьківська плата за навчання дітей. Для забезпечення діяльності бібліотек передбачено 479 тисяч 300 гривень. На клубні заклади передбачено 4 мільйони 471 тисяча 700 гривень, це все загальний фонд. І так само програма розвитку Культури. На цю програму у нас передбачено 200 тисяч. Загалом на відділ культури передбачено 15 мільйонів 659 тисяч 600 гривень.
Хто за, колеги?
Так, відділ житлово-комунального господарства та благоустрою Холмківської сільської ради. Загалом передбачено 98 мільйонів 721 тисяча 400 гривень. По загальному фонду 37 мільйонів 11 тисяч 200 гривень, по спеціальному фонду 61 мільйон 710 тисяч 200 гривень. З них на утримання відділу <clears throat> 9 мільйонів 108 тисяч 700 гривень. На благоустрій населених пунктів загальна сума 24 мільйони 71 тисяча 500 гривень, з них загальний фонд 17 мільйонів 971 тисяча 500 гривень, спеціальний фонд 6 мільйонів 100. На програму «Питна вода» передбачено 100 тисяч. Будівництво об'єктів житлово-комунального господарства передбачено 27 мільйонів 300 тисяч. На утримання та розвиток автомобільних доріг по загальному фонду 10 мільйонів, по спеціальному фонду 28 мільйонів 111 тисяч 200 гривень. Природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів 30 тисяч гривень. Загалом на відділ житлово-комунального господарства та благоустрою передбачено 98 мільйонів 721 тисяча 400 гривень. Далі в програмах буде перелік об'єктів, куди будуть спрямовані гроші. Теж можемо потім переглянути і в самих програмах.
Перелік об'єктів ви бачили, ми, да, його вже проходили, да, узгоджували. Хто за, колеги?
Так, на фінансовий відділ, як головний розпорядник коштів, передбачено 71 мільйон 301 тисяча, з них реверсна дотація 67 мільйонів 287 тисяч 500 гривень, да, 500 тисяч резервний фонд і на утримання 3 мільйони 513 тисяч 500 гривень.
Не чекали нас такого. Підступно.
Загалом видатки загального фонду сільського бюджету на 25 рік склалися у сумі 358 мільйонів 596 тисяч гривень. З них 253 2, 3 мільйони 179 тисяч 800 гривень загальний фонд і 195 мільйонів 416 тисяч 200 це є спецфонд. Крім того, надання, у нас є діюча програма надання довгострокових кредитів «Власний дім». Із загального фонду пропонується виділити 500 тисяч для кредитування тої програми. За рахунок спеціального фонду це є повернення Пропонується виділити, ну, надходження, які будуть у сумі 800 тисяч.
Надходження.
Загалом на програму буде передбачено 1 300 000.
Хто за, колеги?
Так, це все, що стосується видатків. Ще раз наголошую, що поки що міжбюджетний трансферт у нас тільки у сумі 870 тисяч, які ми будемо передавати Великодобронській громаді. Далі можете передати чи
По об'єктах.
по об'єктах.
Дивіться, у вас роздані об'єкт, у вас роздані перелік об'єктів, які планується фінансувати у 2025 році. Але я хочу звернутися до вас, тому що заклали там мінімум коштів, щоб їх розділити. Тому при перевиконанні коштів давайте першочергово будемо закривати ті об'єкти, які ми планували при бюджеті 2025 року.
Це як ремонт кладовищ, наприклад.
Так.
Пропозиція була Тараса, Міші і сторожинських депутатів.
Ну, сторожинських депутатів.
Да.
Так.
Бо там не вистачить, але зробимо ПКД на
Там мільйон є вкладено.
Ми на ПКД спочатку.
Да, з того мільйона ПКД зробити.
Ми зробимо ПКД, побачимо, там уже коли буде.
І будемо з перевиконання дивитися.
Так.
А вже донесли нам, що ми зможемо зробити з залишками цьогорічними?
Ні. Чи прошу?
Так, там лишається все то саме, єдине, що внесли зміни, можна буде погашати кредиторську заборгованість. От теж треба буде ще вивчити питання, чи то буде кредиторська заборгованість по загальному фонду, чи тільки чи і по спеціальному, то ще треба буде добре подивитися.
Це йде мова про те, що ті, що у нас об'єкти не залишаться профінансовані у 2024 році,
Залишок коштів той, що буде.
Ну, це, кстати, хороша штука.
а у них є багато.
Ну, але то треба буде ще добре вивчити, що
Ліпше би закрили цього року.
Так.
Як?
А ще Алея Слави я.
Ліпше би платили цього року.
Так, є, воно буде тут перше. Ми є 1,5 мільйона.
А окремих немає.
1,5 мільйона є на це.
Тобто кредиторська заборгованість – це те, що вже закрито актами за цей рік, але ще не проплачено.
Да.
Що ми Дегтярьова будемо розривати знову ще раз?
Ні.
Я вижу водопровід.
То друга частина. То друга частина, вони закольцювати хочуть, там не...
Там, виходить, як ззаді.
То на гарячу воду.
Я думаю, по об'єктах, колеги, от можете пройтися, щоб просто їх тут багато не озвучити, бо ми вже проходили це все.
Хочете, можу вам прочитати програми, які у нас будуть діяти.
Заасфальтовано все добре.
Да, програми читайте.
Черина, де ці 1,5 мільйони заходили?
Сільській раді. Вони в сільській раді.
Так.
Сільській раді.
Програма забезпечення лікарськими засобами безоплатно та на пільгових умовах у сумі 980 тисяч.
Це ЖКХ. Не говорю, що не є.
Бо там не буде чути камеру.
Програма оздоровлення та відпочинку дітей Холмківської сільської ради на 25 рік 500 тисяч. Програма соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей у сумі 3 мільйони 100 тисяч. Програма «Турбота» на 25 рік 1 мільйон 150 тисяч. Програма розвитку фізичної культури і спорту Холмківської громади. У нас там розділяється на 3 КФК: 860 тисяч, 40 тисяч, 898. Програма землеустрою території Холмківської сільської ради 300 тисяч. Програма розроблення комплексного відновлення території Холмківської територіальної громади на 24-25 роки 1 мільйон. Програма «Безпечна громада» 100 тисяч, програма «Власний дім» на 25 рік у сумі 1 300 000. Так, у нас буде програма «Шкільне харчування» у сумі 8 мільйонів 60 тисяч 500 гривень. Програма «Безпечна школа» на 22-26 роки 52 тисячі 800 гривень. Програма соціального захисту дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування та дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах на 25 рік у сумі 150 тисяч. Програма розвитку культури у Холмківській сільській раді 200 тисяч. Програма утримання розвитку благоустрою населених пунктів сільської територіальної громади на 25 рік у сумі 24 мільйони 71 тисяча 500 гривень. Програма «Питна вода» 100 тисяч. Ще програма утримання та розвитку благоустрою населених пунктів 27 мільйонів 300 тисяч. Програма експлуатаційного утримання та розвитку автомобільних доріг території Холмківської сільської ради на 25 рік у сумі 38 мільйонів 111 тисяч 200 гривень. І програма природоохоронних заходів на 25 рік у сумі 30 тисяч. Це перелік програм і гроші, які передбачається, пропонується виділити на 25 рік.
Є питання?
А з будівництва електромереж, де ми там 5 мільйонів.
Ірина.
З будівництва електромереж, де ми 5 мільйонів виділяємо, якоби плануємо, ми не можемо
Можемо, все.
3,5 на благоустрій кинути, а півтора лишити на мережа.
Ми можемо при кожній сесії це робити, це без проблем.
Ну.
Ми приймаємо, дивіться, ми пропонуємо, щоб ви приймали бюджет, ну, який ми попередньо десь обговорили. А далі при кожній сесії ми вже будемо бачити після Нового року
Вносити зміни.
Так по місяцю собі.
більшу картину, і ви вже це будете пропонувати. Я теж так само казала, що там треба знімати, бо там багато.
Ну, це буде у нас як дорожня карта, а в
Давайте вже перекинемо.
Так.
Дивіться, так, я підтримую, ми задача прийняти бюджет, щоб ми мали, скажімо так, фінансовий документ і жили по одній 12-й, а
процесі роботи будемо.
Так.
жили правильно.
Як білі люди.
Да, а далі вже можна.
У доходах враховано 64%, що надійдуть від ПДФО, і решта.
Хто за, колеги?
Чому?
Ще коротко Лариса Василівна вам скаже по бюджету 24-го року, щоб ви просто орієнтувалися.
Ну, я для загального...
Для загального, да.
Загальні цифри читають.
Да. Дивіться, понадпланово, за рахунок надходжень, які надійшли понадпланово, в цьому році надійшло 54 мільйони 629 тисяч 423 тисячі.
Богдан Андрійович.
Тобто це гроші, які надійшли понад план, які ви розподілили на протязі року, збільшили доходи.
Це бюджети. Скільки ми сіл військовим дали?
Крім цього, у нас був залишок коштів 49 мільйонів 714 тисяч, це весь залишок з усіма фондами і з субвенціями, все, що було. Значить, на військових і на сили оборони ми виділили, більше не виділили, 56 мільйонів 21 тисяча 800 гривень.
За рік.
Мені кажеться, треба десь буде, ну, якби зафіксувати,
То це Міша.
У мене є.
да.
Чисто на військових 48 мільйонів 700.
Це, бо тому що це досить такий показник.
А скільки це у відсотках від загального бюджету?
10,
Я вам зараз скажу.
12.
12% десь.
Я в кінці року опублікую.
Це немало.
Ми в тройки, зараз була обласна
То як
Скільки у нас бюджет?
адміністрація, проводила цей.
40 мільйонів? 400 мільйонів?
12,6%.
Ми
на
То найбільше виділяли.
в тройці громаду
слідуючий цей 70. 20 чим-то.
А перші два хто?
Мукачево. Мукачево і ще якась громада. То Мукачево.
Ну, у них було велике ПДФО 128 мільйонів.
Я вам хочу сказати, перевиконання наше 50 скільки там мільйонів, це бюджет 90% громад.
Так.
Ну так.
Реально.
Да.
Давайте говорити як є.
Ну і всі громади, які виділили більше, ніж ми на військових, то вони всі мали ПДФО військове.
Станом на сьогодні у нас бюджет 443 мільйони 250 тисяч.
Це одна громада, яка не мала ПДФО військове, це ми.
Ну, але виділяють.
І в нас нема ПДФО.
А яка загальна цифра була виконання бюджету 400? У 24-му році скільки було?
Ну, по плану, що ми ще не використали, у нас 443 мільйони і майже 250 тисяч.
Да, по плану, да.
Якщо розібратися, ми перші, бо в них надходження від ПДФО.
Якщо дивитися по об'ємам надходжень і видатків, то так.
Ні, я це зрозумів. Я просто в цілому, щоб розумітися по цифрам.
Да.
Ну і, наприклад, по реверсу так само у нас 67 мільйонів, 170 мільйонів, по-моєму, якщо я добре пам'ятаю, місто Ужгород.
Ні, я...
Так.
Да, місто Ужгород.
І скільки нам не вистачає людей?
Рад вам тут.
Ні, я так вам скажу, що ну, за ті цифри, які виділила територіальна громада, дійсно, ну, респект.
Ну, не маючи
І тим більше, що в тому, да, і тим більше, що жодного з боку з вашого не було ніяких зауважень. Всі військові частини, всі пропозиції були підтримані.
Всі задоволені.
Що голосуємо в цілому за
Ну, просто є певні підходи, да, до всіх, тобто на ПКД є певні правила, по яким ми рухаємося.
Є певні правила, тому ми
Миколаївич, пропонуйте в цілому бюджет 25 року.
Так, в цілому.
Да, пропоную підтримати
То ще не звіт, <laughs> звіт ще буде.
да, бюджет, прогнозований бюджет 2025. Хто за? Всім дякую.
Дякую.
Ура!